Всім привіт! Значить, мова сьогодні піде про Сергія Притулу. А саме, що спонукало записати це відео, вийшла така от стаття в інтернет-виданні, де вони показують годинника Сергія Притули, який коштує чотири тисячі доларів. Ну, казалось би, там годинник чотири, ну, може, десь там назбирав ще цей. Але ні, тут в дружини Притули годинничок за двадцять вісім тисяч доларів. І щоб ви розуміли, люди, зараз годинник, ну, нахрена той годинник, як то кажуть, зараз всіх смартфони, подивився час, да й все. Годинник зараз для того, щоб показати свій статус, що, мол, ось я десь там іду на якусь зустріч, да, і там люди от такі там туфлі вдіті, да, там дорогі чи недорогі, там від якого бренду. І от годинник ось так показує, да, у мене ось так, бачите, там за десять тисяч, за двадцять, тобто людина якби статусна, що вже можна з ним говорити. Ну так, міряються, хто в кого який, як то кажуть. Ну так ось, пригадую, ще на початку війни, коли цей аферист, для мене він аферист, збирав гроші на байрактари чи на ще щось там, там люди скидали, ну, тисячами, ось так переводили з карточок там по десять-двадцять тисяч, навіть мої знайомі скидали, кажу, ну ти ж дурак дураком, кажу, я там ще й в групі це написав, кажу, не скидайте, бо це ж з банди Хомутинника. Він ці гроші оприходує на свій лад, як йому треба. Частину цих грошей, так це точно. Всі, та ти що, та ні, та це сама чесна людина, та бути такого не може, там заблокували за цей, е, повидаляли з групи. Думаю, ну-ну, ну-ну, час ще покаже. І ось цей час прийшов, дивіться. А хто такий Сергій Притула? Офіційно Сергій Притула, він засновник фонду. Він заснував фонд на початку війни і все. Але, дивіться, він в цьому фонді не числиться ніким, він взагалі ніким. Офіційно, як він безробітний, він не має ніякої офіційної роботи. В цьому фонді, що був створений з його ім'ям, якби Сергій Притула, да, там є бухгалтер, є директор фонду, які офіційно отримують зарплатню, сплачують податки. Притула там не рахується. Він, він не отримує жодної копійки офіційно. Він не сплачує жодної копійки податку. Питання, за який рахунок він живе? Добре, в нього є дружина. Дружина його офіційно працює продюсером там нового канала, чи як, ну, десь там, в телеведучих. Зарплата, ладно, в неї там, від, нехай буде там п'ятдесят, ну нехай сто тисяч гривень.
Для Києва зараз ці гроші взагалі ніщо. Щоб купувати годинники за двадцять вісім тисяч доларів. Це просто годинники. Так? Мова не йде там ні про квартири, ні про там інші речі, да, там землі і тому подібне. Звідки ці гроші в Притули? От тут мають бути питання в налоговій, в Ес Бе У, тому що через фонд Притули проходять мільярди, мільярди гривень, якщо не доларів. Ну, мільйони, то це точно. І ось тут мали би виникнути запитання, на які кошти живе Притула. Він не був помічений десь там на мусорках, що він там збирає цвітні метали, щоб хоч якось вижити, да? Ну, але ж гроші йому ж треба десь звідкись брати. За рахунок дружини Альфонс так такий, ну, не думаю. Хоча можливо. Ось тут мають виникнути питання в Ес Бе У, в Нацполіції, в НАБУ, в інших органах. Тому що моя особиста думка, Притула тупо збирає гроші і ось сумками там розподіляє куди. Що на Ес Бе У, що там в поліцію, що туди на гору, що куди. Налом чи не налом. Друзі, ось ця стаття, дивіться. Це все факти підтвердження. Та, і офіційно, якщо навіть запитати джі пі ті-чат, Притула не має ніякої офіційної роботи. Безробітний. Він як і не рахується безробітним, не отримує допомоги від держави по безробіттю, але і не отримує зарплатню офіційно. Ось вам. Друзі, підписуємося на канал, думаємо, коментуємо. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.